Доброго дня, шановні восьмикласники. Сьогодні продовжуємо повторення з теми додавання, віднімання дробово-раціональних виразів і хочу звернути увагу в цьому завданні, в цьому році, в цих завданнях саме на те, як можна ці дії виконувати навпаки. На попередньому уроці ми додавали, віднімали, зводили <clears throat> до спільного знаменника. А тепер потренуємося на завданнях, які дозволяють нам повернутися назад до доданків та до зменшуваної різниці. Це номер 27, 28, 29. Сьогодні невеличкий такий урок. Розглянемо завдання номер 827. Записати дріб у вигляді суми цілого виразу та дробового виразу. Як ми будемо це робити? Подивіться, будь ласка, уважно. Перший додому, потренуйтесь на простенькому, а ми розглянемо другий та третій. Для того, щоб представити у вигляді цілого та дробового, ми начебто розірвемо цей дріб на дві частинки. Тобто розіб'ємо на два доданки, так, щоб в одному з них можна було виконати скорочення знаменника, і об'єднаємо таким чином. Перші два доданки в чисельнику поділимо на знаменник, і останній доданок поділимо на знаменник. Тоді отримаємо а квадрат мінус плюс 2а. Винесу одразу а за дужки і залишається в дужках а додати 2. Поділено на а додати 2. І мінус двієчку ми теж маємо поділити на а плюс 2. В першому з дробів скорочуємо множник, залишається ціла частина а і дробова 2 поділити на а плюс 2. В принципі, все, більше тут нічого не можна зробити. Далі, третє. Аналогічно, х квадрат плюс 3х об'єднаємо і мінус двічку залишимо окремо, поділимо на х мінус 3. Але <clears throat> воно не скоротиться, тому що тут в чисельнику буде плюс, а в знаменнику буде мінус. Тому нам необхідно зробити наступні кроки. Представимо х квадрат мінус 3х, тоді до цього додамо 6х, це тих самих 3х додатніх, та мінус 2. І поділимо на х мінус 3. Знову розіб'ємо на два доданки, можна навіть на 3, але нам достатньо буде 2. Х винесемо за дужки, буде х мінус 3 поділено на х мінус 3, та додати 6х мінус 2, мене вже не дуже цікавить, і х мінус 3. Чому? Бо цілу частинку я отримую з першого доданку х. Все решта буде дробово раціональний вираз.
Ми представили у вигляді суми цілого і дробового. Далі розглянемо номер 828. Схема дії буде приблизно така ж сама, але в результаті ще потрібно буде замінити числовим значенням, тобто обчислити. Перше на домашнє, з другим працюємо. Розіб'ємо на два доданки. 3х поділити на х, додати 4y поділено на х. Скорочуємо х, залишається 3, і дробова частина 4y поділити на х. У нас в умові дано, чому дорівнює х поділити на y, і це буде 4. Тому, якщо я візьму обернений дріб y поділити на х, це буде 1 четверта. Замінимо, підставимо наш вираз і будемо мати 3 додати 4 помножити на 1 четверту, що відповідно скорочується і дорівнює 4. 3 плюс 1. Далі розглянемо номер 29. Знайти усі натуральні значення n, при яких є натуральним числовим значенням даний вираз. Перше, друге додому, третє, четверте, мені здається, виконуємо разом. Отож, третій приклад. 10 мінус 4n поділено на n. Розіб'ємо на різницю двох дробів 10 поділено на n мінус 4n поділено на n. Скорочуємо в другому n і виходить мінус 4. Мінус 4 завжди є цілим, але нам потрібно, щоб ця різниця була натуральна. При яких натуральних n? Ну, натуральні n починаються з одинички. Далі 2, 3 і так далі. Ми можемо використати n дорівнює і одинички, тоді буде 10 мінус 4 – 6, і двієчки, тоді буде 5 мінус 4 буде 1. А от якщо ми візьмемо, наприклад, уже п'ятірочку, то буде 2 мінус 4, що відповідно не натурально. Тому із усіх цих варіантів нам підходить лише 10 поділити на 1 мінус 4, це буде 6. Або перший варіант, 10 поділити на 2 мінус 4, то буде 1. 5 мінус 4 – 1. Четвертий приклад. Розгляну, ось тут в мене є місце. Так само розіб'ємо на суму двох, ну, в даному випадку різницю. 3n поділено на n. По черзі кожен доданок ділимо на цей знаменник. Мінус 3. І розглянемо, які можливі натуральні n. Одиничка. Підставимо одиничку, буде 12 поділити на 1 мінус 3, 9. Число натуральне підходить. Далі підставимо двієчку.
12 поділити на 2 буде 6, мінус 3 – 3. Підходить. Підставимо трієчку. 4 мінус 3 – 1 підходить. І, мабуть, це буде останнє. Бо якщо ми поділимо 12 на 4 і віднімемо 3, це буде 0. 0 не є натуральним числом. Домашнє завдання аналогічно потренуватися, але у нас в домашньому завданні по 3 доданки, то будемо ділити кожне із них. На сьогодні все. Виконуємо домашнє завдання, виконуємо тестик. Гарного дня, до побачення!